Протестив велокомп'ютер Wahoo Elemnt Bolt V2, і це один із найкращих велокомп'ютерів на ринку. І саме в цій версії він отримав ряд вдосконалень. І сьогодні я вам про це розповім. Ви на каналі MERYL. Поїхали!
Поки тут на дистанції, в голові постійно твої ілюстрації, як на фоні сонця десь рано вранці, зустрічає нас на останній станції, my love.
Один із найпомітніших вдосконалень є кольоровий дисплей. Це набагато краще, ніж чорно-білий дисплей у попередній версії, і це робить читання даних набагато легшим. Дисплей також більший, що також є плюсом. Ще одне вдосконалення є навігаційна система. Bolt V2 тепер може створювати маршрути прямо на пристрої, і він також може перенаправляти вас, якщо ви зіб'єтесь з дороги. Це дуже корисна функція, особливо якщо ви їздите в незнайомих місцях. Найкрутіша функція, яка сподобалась мені в цьому велокомп'ютері, це за 200 метрів починається відлік до початку гори. І потім, коли ви вже під'їхали на горку, вмикається діаграма з градієнтом горки і скільки вам залишилось до кінця. Також він відображає, в якому моменті вам буде важче всього. Цей момент виділяється жовтим кольором, а зелений колір вам буде трішечки легше їхатись, і вас буде стрілочка вести, в якому моменті ви саме зараз знаходитесь. Це неймовірно крута функція, мені прям зайшла на 100%. Також одна із прикольних фішок – це те, що можна налаштувати під себе світлодіоди. Я, наприклад, їх налаштував під частоту серцевих скорочень. І коли мені важко і мій пульс занадто високий, індикатор світиться червоним кольором. І це допомагає мені контролювати своє навантаження під час тренування. Bolt V2 також отримав ряд інших вдосконалень, таких як кращий час роботи акумулятора. Я, наприклад, коли проїхав 100 км, в мене витратилось всього 8% акумулятор. Це дуже крутий показник. Також тут більша пам'ять і можливість підключатись до більших датчиків. Загалом Wahoo Elemnt Bolt 2 – це чудовий велокомп'ютер, який ідеально підходить для будь-якого велосипедиста. Він має всі функції, які вам потрібні, щоб отримати максимум від своїх поїздок. Якщо ви шукаєте найкращий велокомп'ютер, то Wahoo Elemnt Bolt 2 – це найкращий варіант для вас. В описі до цього відео я залишу посилання, де ви зможете його замовити та більш детальний опис про нього прочитати. А зараз, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал. Цьомаю, ваш любий MERYL.